Вправа тисяча двісті двадцять вісім. Запиши у вигляді неправильного дробу число. Ну що ж, стартуємо. Отже, нам треба записати у вигляді неправильного дробу в першому завданні п'ять цілих дві третіх. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює. Це можна записати як п'ять плюс дві третіх. І це дорівнює. Як нам до п'яти додати дві третіх? Давайте п'ять перетворимо у дріб із знаменником три, щоб ми могли їх додати. То п'ять тоді нам треба помножити на три і поділити на три. Тоді п'ятнадцять третіх це і є п'ять плюс дві третіх. І це дорівнює. Знаменники в нас однакові, тепер додаємо чисельники. Буде п'ять помножити на три плюс два. Записуємо третіх. І це дорівнює. п'ять помножити на три це буде п'ятнадцять плюс два третіх. І це дорівнює. п'ятнадцять плюс два це буде сімнадцять. Записуємо третіх. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо чотири цілих шість сьомих. Ну що ж, запишемо це мішане число у вигляді чотири плюс шість сьомих. І це дорівнює. Для того, щоб до чотири додати сім сьомих, шість сьомих, давайте ми запишемо чотири у такому вигляді, як чотири, що множиться на сім і ділиться на сім або сьомих. Тоді ми зможемо додати шість сьомих, бо у нас тоді буде однаковий знаменник. І це дорівнює. Тепер чисельники додаємо. Буде чотири, що множиться на сім, плюс шість. Записуємо сьомих. І це дорівнює. чотири на сім – це двадцять вісім, то в чисельнику у нас буде двадцять вісім плюс шість. Записуємо сьомих. І це дорівнює. двадцять вісім плюс шість – це буде тридцять чотири. Записуємо сьомих. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо дванадцять цілих сім восьмих. Записуємо його у вигляді суми. Пишемо, що це у нас дванадцять цілих плюс сім восьмих. І це дорівнює. Як їх зараз додати? Давайте дванадцять запишемо як дріб із знаменником вісім. Лише так ми їх зможемо додати. То ми пишемо, що це буде дванадцять, що множиться на вісім і ділиться на вісім. І плюс сім восьмих. І це дорівнює. Тепер, коли знаменники однакові, можемо додати чисельники. То ми пишемо, що це буде дванадцять помножити на вісім плюс сім, записуємо восьмих. І це дорівнює. дванадцять помножити на вісім. дванадцять помножити на вісім – це десять на вісім, це вісімдесят.
Плюс. І два на вісім це шістнадцять. То пишемо плюс шістнадцять. Ну і плюс сім залишається. І це буде восьмих. Записуємо, що це дорівнює. вісімдесят плюс шістнадцять це буде дев'яносто шість. Плюс сім. Пишемо восьмих. І це дорівнює. дев'яносто шість плюс сім це буде сто три. Записуємо восьмих. Є. Переходимо до четвертого завдання. Бачимо вісім цілих тридцять дев'ять сотих. Записуємо це число у вигляді суми як вісім плюс тридцять дев'ять сотих. І це дорівнює. Ну що ж, вісім записуємо у вигляді дробу з знаменником сто. Так ми зможемо їх додати, ці два числа. Отже, пишемо вісім, тоді множимо на сто і ділимо на сто. І плюс тридцять дев'ять сотих. І це дорівнює. Тепер у нас знаменники однакові, можемо додавати чисельники, то пишемо вісім, що множиться на сто, плюс тридцять дев'ять. Записуємо сотих. І це дорівнює. вісім помножити на сто – це вісімсот, плюс тридцять дев'ять сотих. І це буде дорівнювати. вісімсот плюс тридцять дев'ять буде вісімсот тридцять дев'ять сотих. Є. Ну що ж, ось таке завдання на запис мішаного числа у вигляді неправильного дробу. На цьому вправу завершено.